Сьогодні ми перенесемось у саме серце Єгипту, до підніжжя плато Гіза, де вже понад 4500 років височіє одна з найзагадковіших споруд на планеті – Велика піраміда Хеопса. Вічна та непохитна. Вона зберігає в собі більше запитань, ніж відповідей. Довкола неї переплелись міфи про богів, наукові теорії, стародавні знання та навіть версії про втручання неземного розуму. Приготуйтеся, на нас чекає захоплива подорож у саме серце великої таємниці пірамід. Піраміда Хеопса розташована на західному березі Нілу, у некрополі міста Гіза, і є комплексом стародавніх пам'ятників, які в часи єгипетських фараонів були частиною стародавнього міста Мемфіс. За монументальністю і обробкою вона перевершує всі інші піраміди на території Єгипту. Найбільша з-поміж єгипетських пірамід єдина з семи чудес світу, яке збереглося до наших днів. Входить до трійки найвідоміших пірамід на плато Гіза – піраміда Хеопса, піраміда Хефрена та піраміда Мікерина. Піраміда Хеопса складається приблизно з 2,3 мільйона вапнякових блоків. Деякі з них важать від 10 до 80 тонн, заввишки 146 та 6 метрів та завдовжки 233 метри. Ці гігантські брили були підняті на висоту понад 100 метрів, без кранів, бетону, коліс чи сучасних технологій. Як? Офіційна версія – за допомогою пандусів. Але скільки б не намагалися відтворити ці пандуси в реальних умовах, досі жоден експеримент не зміг переконливо повторити масштаб будівництва. Найвражаюче – це точність побудови цих пірамід. Піраміда Хеопса майже ідеально зорієнтована за сторонами світу. Похибка становить лише 0,67 градуса. Це точніше, ніж у більшості сучасних будівель. Як єгиптяни могли досягти такої точності без супутників, GPS або лазерів? Це питання постає щоденно, адже відтворити цю піраміду не вдається по наші дні. Між блоками немає цементу. Камені підігнані з такою точністю, що між ними неможливо просунути навіть лезо. Деякі щілини менше ніж півміліметра. Грані піраміди чітко зорієнтовані на чотири сторони світу з точністю до 3 хвилин. Сам процес проєктування і будівництва такої грандіозної споруди вимагав від давноєгипетських інженерів неабияких знань і досвіду.
До планування і будівництва були залучені найкращі архітектори і каменярі стародавнього Єгипту. Навіть із сучасними інструментами подібне досягнення вважається надзвичайно складним. Всередині піраміди ще більше загадок. У 2017 році міжнародний проект Scan Pyramids за допомогою мюонної томографії виявив величезну порожнину всередині піраміди в районі Великої галереї. Ця камера завдовжки близько 30 метрів не видна ані ззовні, ані з наявних приміщень. Вона прихована в масиві каменю і досі не досліджена. Вчені навіть не знають, як туди потрапити. Існує припущення, що таких порожнин може бути значно більше. Поки що не зрозуміле призначення цієї порожнини. Можливо, там є якісь археологічні об'єкти. А можливо, вона була технічно необхідною для спорудження піраміди. Це важливе відкриття було зроблено спільними зусиллями істориків, археологів та фізиків. І це ще не все. У піраміді Хеопса немає жодного ієрогліфа, ні розписів, ні написів. Для цивілізації, яка залишила написи буквально на всьому, це виглядає дивно. Також у самій піраміді не було знайдено ні мумії Хеопса, ні його решток. Порожній саркофаг і відсутність поховання ставлять під сумнів версію про піраміду як гробницю. Також існують вузькі шахти, що ведуть із царської та царициної камер і спрямовані точно на певні ділянки зоряного неба – Оріон та Сіріус. Співпадіння? Чи, можливо, стародавні знали про зірки більше, ніж ми думаємо? 2 березня 2023 року співробітники відділу єгипетських старожитностей на прес-конференції, яка відбулася біля піраміди, підтвердили існування прихованого внутрішнього коридору над головним входом у Велику піраміду Гізи, відому також як піраміда Хеопса. Також збереглися письмові свідчення давньогрецького історика Геродота. Він один з перших географів і вчених мандрівників, який на підставі побаченого на власні очі і почутих розповідей створював перший загальний опис відомого тоді світу. Він пише про піраміду наступне. Хеопс змусив працювати на себе весь єгипетський народ, розділивши його на дві частини. Першим він наказав зайнятися доставкою до берегів Нілу блоків із каменярень в Аравійських горах. Інші займалися їхнім подальшим транспортуванням до підніжжя Лівійських гір. Постійно працювали приблизно 100 тисяч чоловіків, які змінювали один одного кожні 3 місяці. За десяток років праці була побудована дорога, по якій блоки доставлялись до річки. Дорога була завдовжки 5 стадій, 10 оргій завширшки, і в найвищому місці мала підйом 8 оргій.
На думку Геродота, будівництво цієї дороги було не менш важким, аніж будівництво власне піраміди. Далі Геродот розповідає про піраміду. Вона квадратна. Кожна її сторона дорівнює 8 плетрам і того ж розміру висота. Камені відполіровані та ретельно підігнані. Кожний з них не менш 30 ступнів. Крім того, Геродот висловив припущення, що мумії фараона всередині піраміди немає. Тіло Хеопса знаходиться у потаємній підземній гробниці на острові, який оточений водним каналом. Це короткі записи стосовно піраміди, які Геродот лишив впродовж свого життя. Можливо, якусь частину записів ми не почуємо, бо вона може бути прихованою. Існує безліч гіпотез, навіщо побудували піраміди. Офіційна версія – це гробниця. Але є і альтернативні гіпотези: енергетичні пристрої, сховища знань, маяки давніх цивілізацій, місця ініціації. Навіть Нікола Тесла надихався пірамідою Хеопса, вважаючи її прикладом взаємодії з енергією Землі. Деякі дослідники припускають, що під пірамідами можуть бути приховані рівні зали знань, кристали або артефакти, втрачені протягом віків. Найдивніше, досі не знайдено жодного креслення, жодного реального плану будівництва. Усе, що ми маємо, це здогадки, обчислення і припущення. Якими були справжні технології стародавнього Єгипту, ми не знаємо. І давайте все ж таки підсумуємо. Велика піраміда Хеопса – це більше, ніж просто древня споруда. Це виклик часу науці і уяві. Це монумент, що пережив тисячоліття і досі ставить більше запитань, ніж дає відповідей. Побудована без металевих інструментів, без коліс і кранів, вона демонструє неймовірні знання, точність і масштаб. Камені вагою десятки тонн, ідеальна орієнтація на сторони світу, відсутність написів і жодної мумії всередині. А ще таємничі порожнини, шахти, що вказують на зорі, і відсутність будь-яких креслень чи планів. Можливо, це справді була гробниця, а можливо, ми маємо справу з чимось значно більшим, знанням, але яке ми ще не готові зрозуміти. Піраміда Хеопса – це дзеркало давнини, яке показує нам, наскільки обмежене може бути наше уявлення про минуле. І водночас це натхнення для майбутнього. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, чи вірите ви, що піраміди побудували лише люди, і що, на вашу думку, приховане в їх серці. Побачимось у наступному відео. Нові загадки вже чекають на нас.